Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Два гучні корупційні скандали вразили уряд Дениса Шмигаля. І зараз цікаво, звичайно, чи чекає на нас перезавантаження Кабміну, але головне питання навіть не в цьому, а в тому, хто понесе політичну відповідальність за масштабну корупцію, яку розкрили ці скандали. В той же час у відставку може піти глава Офісу президента Єрмак. Залужний хоче тотальної перестановки. Ще один скандал з гуманітаркою зачіпає прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, інший із закупівлями продуктів харчування для військових б'є по міністру оборони Олексію Резнікову. Прем'єр – це квота правлячої партії, міністр оборони – квота президента. Але в цьому випадку великої різниці немає, бо правляча партія у нас президентська, отже відповідальність у них за всіх урядовців і взагалі за всі політичні посади у виконавчій владі спільна. Не виключено, що найближчими днями чи тижнями уряд Шмигаля буде відправлений у відставку і замість нього призначено новий, хоча, звичайно, можливі інші варіанти, коли відставки будуть, але менш гучні. У будь-якому разі на телемарафоні розкажуть, що всіх винних покарано і тепер корупцію переможено. На фронті цих новин у мережі знову з'являться інформація щодо можливого призначення віце-прем'єр-міністра з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністра цифрової трансформації Михайла Федорова на посаду прем'єр-міністра України. Нині цю посаду обіймає Денис Шмигаль, пише ЮНН, посилаючись на слова одного з народних депутатів фракції «Слуга народу». Кажуть, узгоджено С Ш А новий молодий прем'єр заміну готують найближчим часом. Наскільки відомо, то в нього вже працює бек-офіс і продовжується набір фахівців у нього, повідомив співрозмовник агентства. Зазначимо, Залужний налаштований рішуче. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний поки що не прийняв остаточного рішення йти в політику, але вже зараз його у своїх лавах бачити хочуть різні політичні групи. Як розповів у коментарі Ер Бе Ка Україна один із поінформованих співрозмовників, зокрема, його хочуть запросити до проєкту «Мрія», який зібрав відомих військових та ветеранів війни, таких як Юрій Гудименко та Юлія Тайра Паєвська. Треба розуміти, в якій партії буде Залужний, це і буде головна партія військових. Хто б там ще не був у списку, зазначає джерело. Також співрозмовник розповів, що хотів би бачити у своїх лавах Залужного і лідер політичної сили «Європейська солідарність» Петро Порошенко. При цьому головнокомандувач Зе Ес У дав зрозуміти, що якщо й ухвалить рішення на користь політичного майбутнього, то не працюватиме зі старими партіями. Тим більше, що і сам Залужний намагається дистанціюватися від будь-яких політичних сил. Але судячи з того, як цю тему Порошенко та Залужний обговорюють у команді Зеленського, вони цього реально побоюються, сказав співрозмовник. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.